Всім привіт! Сьогодні я приготую сирники по дуже легкому рецептові. І ще дуже класно, що він легкий і швидкий, і зможе приготувати його кожна перед тим, як буде йти на роботу, бо сам процес приготування займе у вас хвилин 15. Сирники я завжди готую з яйцем, але коли я дізналася, що є рецепт без яйця, я його готую постійно. І коли ви готуєте на такому сирові з магазину, а не домашній сир, бо домашній сир, він більш цупкіший і жирніший, і сирники краще на ньому готувати, тільки щоб не було в домашньому сирові багато сироватки, щоб він був ось такий плотненький. Тоді можна яйце кидати. Якщо ви берете ось такий сир з магазину в брикетах, він вже такий якийсь подрібнений, як переморожений, а можливо у вас і морожений сир. Тоді підійде дуже класно приготувати його з бананом. Але банан повинен бути м'який, бачите, навіть такий темненький, щоб не був зелений, щоб він гарно пом'явся вилочкою. Тепер приступаємо до готовки. Беремо банан, я його поріжу на кусочки, помну вилочкою. Бачите, інгредієнтів багато не потрібно і готується дуже швидко. Я знаю, що всі люблять сирники, але сирники не всі вміють готувати. В когось вони пливуть на сковорідці, це скоріш за все, що не той у вас сир. В когось думають, що це дуже довго їх готувати, але повірте мені, я їх готую через день. Один день я готую якісь блинчики, панкейки, а інший день я готую сирники. Тому в мене їх дуже багато всяких різних рецептів. І я зможу підібрати під сир будь-який рецепт. Якщо сир м'який, наприклад, я можу додати якби одні інгредієнти. Якщо сир тугіший, я якби другі додаю. У мене просто якби все на око. Так як я готую в більшості не по рецепту, а по відчуттях і, як кажуть, на око. Дивіться, ми розімняли бананчик. Одного бананчика вистачить, можна навіть менше. Беремо сир, можна 9%, можна 5%. Давайте візьмемо 9%, він жирніший. Я ще хочу кинути цей сирок, ось такий дитячий. Ну, може він не дитячий, він просто солодкий, бо я в самі сирники ніколи не додаю цукор. Я завжди сирники роблю без цукру. А тепер у нас тут і банан солодкий, ще плюс сирок солодкий. То хто любить солодким, вам вистачить. Я солодкого не їм багато, тільки іноді шоколадки і тортики, але іноді.
Я не дуже сладкоєжка. До сирників я люблю робити або варення відразу з вишень морожених, або люблю на зиму заморожувати полуницю, потім я її розморожую і так само їм з сирниками. Дуже смачно. І полуницю я теж заморожую без цукру. Я цукор з свого раціону давно вже виключила. Ні кава, ні чай, в мене все без цукру. Тому і сирники, і блинчики без цукру, і панкейки теж без цукру. Представляєте? Цукор то зло. Ми все перемішали, і сир вийшов дуже масткий. Звичайно, ми з нього не зможемо сформувати сирники. Тому я беру ось таку муку, це борошно рисове з клейкого рису для моті і десертів. І додаю десь ложечку, півтори. Що дає ця мука? Можна і звичайну муку, але краще рисову. Рисова мука не забиває сам сирник і він не стає такий клейкий. Бо може ви колись їли сирники або самі готували, коли дуже багато муки додасте, вони стають вже не сирниками, а якимись пиріжочками з сиром. Тому рисова мука, вона дуже в цьому випадку нам допомагає. Дуже сирник виходить ось такий м'ягенький і смачний, навіть коли він і холодний. Немає відчуття тіста. Ми сформували. Якщо ви бачите, що у вас мастке і липне, добавте ще чуть-чуть муки, півложечки. Це можливо бути, що багато банана. Тоді зменшити порцію банана, взяти половинку банана краще. Банан дає нам в'язкість і він замінює яйце. Я добавлю ще чуть-чуть. Це швидко вимішала я все і далі я буду формувати сирники. Як я формую сирники? Я беру цільнозернову муку, я в ній вже вимішую, не в звичайній муці, а в цільнозерновій. Насипаю на досочку, ділю на дві частини нашу масу, вимішую її в руках. І сам такий цей валік сиру вимішую в цільнозерновій муці. Потім ріжу. І далі формую вже сирники. Можна просто руками, а можна взяти стаканчик і так само вимішувати стаканчиком, коли сирник вставити всередину, і ось так вимішуєте. Вони тоді будуть рівненькі. Але коли немає часу з цим гратися, ви просто їх робите руками. В цей час ви ставите сковорідку, щоб грілася.
Викладаєте сирники на гарячу сковорідку. Я не знаю, чим ви змащуєте сковорідку. Я змащую її кокосовим маслом. Мені тоді сирники смачніші. Кокосове масло харчове, дівчата, в мене. Все, стільки займає приготування. Ну, реально, якби я не говорила, а мовчки робила, приготування цього тіста і сирників зайняло би хвилин 5. Поки в мене жаряться сирники, я вже собі роблю каву. Бачите, сирник тримається кучки, він нікуди не пливе, не розлазиться і не буде забитий від муки. Бо коли ви дуже багато будете додавати муки, він просто заб'ється у вас і буде несмачний. Я наступного разу, якщо вам сподобається моє приготування, приготую вам сирники з домашнього сиру і на яйці. Тому ви не забувайте, залишайте коменти, щоб я бачила, що вам сподобалося, як я готую, бо для мене це якби новий досвід на камеру готувати. Я ще не готувала, але бачу, вам хочеться, щоб я вам приготувала. У мене пішов відклик на це, тому будемо готувати. Вставляємо все на сковорідку. Сковорідка, дивіться, щоб не горіла у вас. Поки тут жаряться сирнички, я роблю другу порцію. І того виходить з порції цієї, що я робила, у нас може вийти, зараз порахуємо скільки, ну, сирничків 15 може вийти, 14. І руки в мене також чисті, бачите, нічого ніде не липне. Цільнозернову муку не жалійте, гарно викачуйте сир. Можна, звичайно, робити і без солодкого дитячого сирка, а просто можете взяти ось такий один сирок, але банана тоді додаєте половинку точно. Або якщо ви берете два таких сира, якщо у вас більша сім'я, то додаєте тоді вже один банан. До речі, цю муку я купувала, рисову муку я купувала в Сільпо. Там великий вибір різної муки.
Я в цей час швидко зробила слідуючу порцію і вилочкою буду перевертати. Подивіться, як гарно вони піджарилися. Дивіться, і легко перевертається, нічого нікуди не пливе, не прилипає до сковорідки. Якщо мені мало кокосового масла, я ще добавлю. Ще зараз пару хвилинок, вони піджаряться і пожаримо слідуючу порцію. Я думаю, якщо ви спробуєте приготувати по моєму рецепту, у вас будуть найсмачніші сирники навіть із магазинного ось такого творогу. Я думаю, що сирники у вас стануть також самим найулюбленішим сніданком, як і в мене. Коли ви навчитесь готувати його. Бо коли ти не знаєш, як його готувати, звичайно, ти його не хочеш за це братися. Часу зранку немає. Все. Піджарилися. Готуємо наступну порцію. І можна вже снідати. Так, давайте порахуємо, скільки в нас вийшло сирників. Тут 7 і тут раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так як я казала, 15 штучок сирників невеликих. Я не люблю дуже їх здорові, я люблю ось такого середнього розміру. Тому 15 сирників я можу з'їсти десь 4-5. Ну, може ви більше їсте, я не знаю. Але порція в кафе йде десь 4-5, там 3 сирничка. І роблять також його з такого сиру. Бо я вже всі сирники по всіх кафе Вінниці я вже перепробувала. Де тільки є сирники, я йду туди і їх куштую. Тому я розумію, що мої сирники, ну, дуже смачні, бо вони робляться з домашнього сиру. Ну, а зараз домашній сир в мене закінчився, бо сьогодні вже субота, до суботи його вже з'їла. І тому приготувала я з такого. Багатьох і немає домашнього сиру, є в магазині ось такий, і ви можете з бананом швидко його приготувати. Бо коли ви ще кинете в цей сир яєчко, ось тоді будете ловити ці сирники по сковорідці. Розпливуться вони у вас, і буде не сирники, а один великий сирник. Все, піджарились. Чимось зараз їх прикрашу, подивимося, що в мене є в холодильнику. Сметанку обов'язково не забудьте до сирників. Дуже смачно.
Тому я думаю, ці сирники може приготувати як і дівчина, так і хлопець, так і дитина. Нічого складного немає, всім смачно їх скуштувати. А я буду рада вашим коментарям. І якщо ви хочете ще щось таке, щоб я приготувала, ви мені, звісно, пишете внизу, я тоді приготую. Бо, якщо чесно, я не дуже люблю готувати, я тільки люблю готувати те, що я зараз зможу з'їсти і на що в мене є час і натхнення. А просто, щоб готувати, аби воно стояло, ну, вже мені давно такого не цікаво. Давайте тепер будемо куштувати, що в нас вийшло. Сирнички я прикрасила чорносливом, курагою, дуже буде смачно. Кинула чуть-чуть кранчів, можна горішки і бананчик поставила. І ще знайшла в себе вишеньки, мені мама передала, варення з вишеньок. Тому будемо зараз куштувати. Дуже смачні. В міру солодкі, дуже ніжні. Зараз вам покажу на камеру. Дивіться. Не забиті взагалі, просто сам сир. Не відчувається муки зовсім, просто сир. І десь далеко смак банану, тому обов'язково приготуйте по цьому рецепту і дайте мені зворотній зв'язок, чи у вас все вийшло. Бо мені дуже цікаво. Бо думаю, це дуже легкий рецепт. А з чорносливом і з курагою дуже смачно. Ну і, звичайно, з кавою. Всім смачного, готуйте і діліться зі мною тим, що ви приготували.